Ну що ж, друзі, ми продовжуємо на нашому духовному сніданку. Ми спробуємо з'ясувати, можна втратити спасіння чи ні, яке нам пропонує Бог. Приєднуйтеся. Сьогодні у нас в гостях пастор Олексій Мукомелець. Доброго ранку, Олексію.
Доброго ранку.
Сьогодні у нас таке досить, ну, на перший погляд, ніби як просте запитання, але в той же час різні церкви, різні християни його розуміють, ну, я би сказав, по-іншому. Взагалі про те, чи якщо я спасенний одного разу, чи я спасенний назавжди. Але давайте спочатку поговоримо про те, взагалі про спасіння. Коли ми говоримо, от християни кажуть, що я отримав спасіння, що вони мають на увазі? Спасіння від чого взагалі?
Ну, треба питати у тих християн, які це говорять, від чого вони.
Ну, ви маєте спасіння?
Ну, розумієте, якщо говорити, що таке спасіння, мабуть, я би почав з цього розуміння.
Так.
То спасіння – це така, знаєте, богословська категорія широка, яка по великому рахунку відображає характер Бога.
Угу.
І богослови говорять про те, що спасіння – це основна тема священного писання Біблії.
Ось.
Тобто основна ціль Бога, коли він давав Біблію, це показати людині певну інформацію, зрозумівши, засвоївши, повіривши в яку людина може перевести свій погляд з земних речей, з матеріалізму, з якихось таких буденних до небесних, до духовних речей.
Угу.
І в Священному Писанні, да, ми бачимо багато досвідів людей, пережитого багато записано. І по великому рахунку всі ці досвіди зводяться до того, як ці люди зрозуміли, що з Богом в цьому житті жити краще.
Угу.
А тепер, ну, якби ми підходимо до того, все ж таки, да, як ви запитали, від чого спасає Господь. Як на мене, тут якби ми можемо сказати про три таких рівні. З одного боку, Господь спасає нас в минулому, з іншого боку, Господь нас спасає в теперішньому. І третій цей момент – це Господь нас обіцяє спасти в майбутньому. Від чого Він нас спасає? Ну, у кожного це по-різному. Когось спасає від злиднів, когось спасає від хвороби, когось спасає, скажімо, від різних проблем, когось від сліз спасає, когось захищає в якихось надзвичайних складних моментах життя.
Ну, але ж Біблія має, коли говорить про спасіння, вона ж має на увазі трішки інше, я так розумію.
Ну, дивіться, ну чому? Я от, наприклад, можу вам прочитати, є такий гарний текст, в псалмах він записаний. І я зараз вам прочитаю, що все ж таки ідея спасіння в Священному Писанні, вона багатогранна. Це 33-й псалом в російській Біблії.
Угу.
Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію складаємо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе.
І?
І Господь захищає від багатьох моментів віруючу людину в цьому житті, але від багатьох проблем.
Так.
Але справа в тому, що ми живемо в світі, де найбільшою проблемою людства це не хвороби, це не проблеми в сім'ї, це не проблеми на роботі, це не кредити, це гріх.
Угу.
І от основним аспектом спасіння Господа це є спасіння від гріха. Все інше – це вже момент другорядний.
Угу. Ну, зазвичай, коли ми говоримо про спасіння, ну, в першу чергу, так як ви сказали, що це спасіння від гріха, але, напевно, мається на увазі ще і, ну, я не знаю, спасіння для вічного життя, можливо, якось так.
Ну, дивіться, тут також, бачите, Священне Писання, особливо коли ми читаємо послання апостола Павла, то дуже він, скажімо, це так гарно змальовує. З одного боку, це спасіння уже тепер від всіх тих проблем і внутрішніх, і зовнішніх, але з іншого боку, це спасіння завтра, коли, як ми віримо, прийде вічність, коли, як ми віримо, Господь нам обіцяє небо в майбутньому.
Угу. Угу. Угу.
І тут дійсно я би хотів прочитати гарні тексти з послання апостола Павла до Римлян, 5 розділу.
Будь ласка. Там говориться саме про ось таке спасіння.
З 5 розділу. «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника. Ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Угу.
Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирившись з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його.
То все ж таки спасемося в майбутньому. Тобто я розумію так, коли людина прийшла до Бога, вона покаялася, вона, ну, якби отримує спасіння. Чи вона отримає його в майбутньому?
Ну,
Як сприймати? Це я вже отримав, чи я отримаю?
в якійсь мірі це гра слів, але я хочу повторитися, що спасіння, Священне Писання називає Господа Господом спасіння.
Угу.
І я ще раз скажу, що спасіння – це тривимірна, з точки зору Біблії, це таке тривимірне поняття. З одного боку, Він спас нас в минулому. Ми йшли по цій земній дорозі, кожен своїм життям.
Угу.
Ми зустріли Господа. Ми зрозуміли, що треба жити далі з Ним, і що це краще, це благословенніше, це те життя, яке дійсно наповнене змістом.
Угу.
Господь нам дає це спасіння. Господь змінює наше життя, Господь прощає нам наші гріхи.
Угу.
І наше життя починає змінюватися. Ми говоримо, що це було вчора, позавчора, в когось 10 років тому, як це є в минулому, в нашому житті.
Угу. Це є зараз. Так, це в минулому, це є зараз і це є в майбутньому, я так розумію.
А зараз Він працює над нами, працює над нашим характером, спасає нас від наших звичок, спасає нас в наших проблемах, охороняє, оберігає. Тобто Він працює з нами, кристалізуючи наш характер.
Тобто не буде помилкою, якщо я скажу, що я маю спасіння зараз, і не буде помилкою, якщо я скажу, що я матиму спасіння в майбутньому.
Це... Да, але в майбутньому дійсно це ось та вірна надія християн на другий прихід, коли Христос обіцяє всіх тих людей, хто оце спасіння, живучи тут, тримали двома руками, Господь обіцяє, що це спасіння, воно проявиться і в вічності.
Зрозуміло. Угу. Угу.
І тут уже есхатологія, тут уже майбутнє, тут уже все те, про що Біблія описує, і ми, як християни, які довіряємо Біблію, вірою цю інформацію сприймаємо.
Угу. Угу. Ну, а чи погоджуєтесь ви все ж таки з тим твердженням, от, яке от часто можна почути, що спасенний одного разу, спасенний назавжди?
Це складне питання, і, скажімо так, під цим питанням закопана глибоко теологія, яка сягає середньовіччя, яка сягає реформації. І дійсно, ті люди, які так розсуждають, які так думають, вони в якійсь мірі є дітьми тих мислителів, які до цього, скажімо, там Августин, Лютер, Кальвін, які до цього прийшли ще вчора.
Угу. Угу.
Розумієте? І що я можу сказати згідно цього? Можу сказати, що в якійсь мірі вони праві. В якійсь мірі. Вони праві в тому, що якщо в своєму житті я заключив заповіт з Господом, Якщо в своєму житті я Господа знайшов, якщо Господь свою любов відкрив для мене, то просто так Господь мене зі своїх обіймів не відпустить. Я думаю, що багато наших глядачів, які стикалися з чимось подібним в своєму житті, коли вони намагалися або піти з церкви, або якось, скажімо, гріхи заходили в їхнє життя, вони відчували, як все-таки Господь їх на цих дорогах зупиняв.
Угу.
Можливо, це по молитвах їхніх батьків, можливо, це по молитвах їхніх рідних.
Угу. Угу.
Тобто вони відчували, як Господь боровся. В цій мірі ми можемо сказати, що дійсно Господь, Він не залишає тих, хто заключили з ним заповіт.
Угу.
Але з іншого боку, ми можемо сказати, що тут інша є крайність. Хтось може думати, ну якщо вже я спасений, якщо вже я з Господом, то я вже ліг на дивані, да, я лежу, і, знаєте, воно мені як бонус, як то кажуть, додасться.
То я вже все можу робити. Так. Угу.
І це інша крайність, яка дійсно, вона не є біблійною. Взагалі, коли ми говоримо про спасіння, мені здається, тут варто згадати про двох таких класичних біблійних героїв, про які говорить Біблія щодо цього. Це два старозаповітні ізраїльські царі. Одного звати Саул, іншого звати Манасія.
Угу.
Що ми знаємо про одного? Ми знаємо про першого те, що це був перший цар, про те, що Господь його вибрав, про те, що Господь його надзвичайно вів і хотів проявити свою велич і свою любов через нього.
Угу.
Але як він закінчив? Ну, не дуже добре, скажімо.
Угу.
Пішов до ворожки від Господа, пішов до інших сил, і потім він помирає.
Ну так, так. Тобто він практично втратив своє спасіння.
Він втратив те, що хотів йому дати Господь. І ми можемо сказати з певністю, Бог його вибрав, Бог вів, да.
Угу. Хоча Бог його вибрав, Бог його благословляв, Дух Святий на нього сходив і так далі.
Тобто він жив з Богом.
Угу.
Але життя його закінчується, не зовсім по-божому, безславно.
Безславно.
Якщо ми дивимося на іншого царя, Манасія, безбожник, ідоли. І мало того, що він сам служив ідолам, він весь ізраїльський народ до цих ідолів залучав і активно пропагував.
Угу.
Але в кінці його життя складається зовсім по-іншому. Ось ми читаємо, дуже гарно про це написано в 33 розділі другої книги Хронік. Ми бачимо, що в цих утисках, які Господь почав на нього накладати, він змирився, став на коліна і змолився до Господа. І в книзі Хронік в 33 розділі написано прямо, що Господь його приймає.
Угу.
І що ми можемо сказати?
Тобто все ж таки людина, коли вона прийняла Бога в своє серце, вона отримує спасіння, але в той же час, якщо вона відходить від Бога, вона його просто-напросто втрачає. Якщо вона помре, не покаявшись, то ніякого спасіння не може бути для неї, так розумію?
Угу. Якщо ви не проти, я хотів би зачитати ще один біблійний текст, який, да, як на мене, він також тут ставить певні Певні знаки над «і».
Дуже коротко, якщо можна, тому що часу у нас вже... Угу.
Це перше послання апостола Павла до Коринтян і 10 розділ. «Не хочу ж я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі, та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними.
Угу.
Та й скеля та був Христос.
Угу.
Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустелі. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Ані випробовуємо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від погубителя. Усе це трапилось з ними, як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти.
Щоб не впасти. Дійсно, дуже дякую, Олексію, за таке гарне розставлення крапок над «і». Дійсно, нам потрібно триматися за Бога всім своїм серцем, щоб все ж таки не втратити це спасіння. Тому що його втратити, як ви тільки що прочитали, дуже легко, як це зробили багато із ізраїльтян. Дуже дякуємо. Друзі, я нагадую, що ми говорили сьогодні про спасіння, як його і чи можливо взагалі його втратити, і як його все ж таки не втратити. Допомагав нам у цьому священнослужитель Олексій Мукомелець. Я нагадую, що у вас, якщо є запитання, залишились якісь запитання стосовно духовних питань, стосовно Біблії, будь ласка, телефонуйте 0800 30 20 20. Наші оператори, наші пастори також готові відповісти на ці запитання, тому ви можете дзвонити прямо зараз. Зараз у нас невеличка пауза, але ми скоро повернемося.